Добрий день. Починаємо перевіряти домашнє завдання. У нас дві задачі. Одна із них перша, то дуже проста, просто на то, щоб нагадати вам формулу. Потрібно визначити масу молекули чадного газу, але нам люб'язно підказують його формулу СО. Це не вуглекислий газ, не путайте. І щоб знайти масу молекули, сподіваюсь, ви формулу пам'ятаєте, це молярна маса поділити на сталу Авогадро. Якщо це так, то молярна маса вуглерод це в нас 12, кисень це в нас 16, але це один кисень. І це буде у нас 28 на 10 мінус 3 кг на моль. Ну і сталу Авогадро ми теж пам'ятаємо. Я не перевіряла окрему одиницю, ну, мабуть, тут немає сенсу. Але важливий момент, коли ви отримуєте відповідь, і 10 в мінус 26 кг – це розумна відповідь. Але якщо я перевіряла ваші ні, які самостійні роботи, і ви там отримуєте відповідь для маси там в мінус 9 степені кілограм, ви впевнені, що це маса молекули? Ну, це дуже класна молекула, така немаленька. Ну, дякую, що не 10 в 9 степені. Це теж добре. Наступна задача, ось тут ми перекреслюємо графіки. Нам потрібно побудувати графіки процесу, що відбувається. Нам задані координати ВТ, а потрібно перестроїти в координатах ПВ і ПТ. Маса газу незмінна, тобто ми можемо користуватися рівнянням Клапейрона. І процес відбувається з ідеальним газом. Але дивіться, коли ми будемо перестраювати, ну, зрозуміло, що ви зараз побачите, що я не беру ось цей графік за основу відразу. Тобто я розумію, які тут процеси. Зрозуміло, що я описую всі покроково кожний процес окремо, але після цього я буду починати построєння з координат ПТ, а потім вже все інше. Тому в мене на моєму рисунку ісходний графік буде трохи відрізнятися. Ось ця відстань 1, 2, вона буде трохи коротше для того, щоб в мене більш-менш співпадали координати. Ну, давайте подивитися, як це виглядає на самом деле. Зрозуміло, що у нас є три процеси. Перший процес при постійному об'ємі це ізохорний, збільшується в даному випадку температура, ми це бачимо, значить, збільшується і тиск. Другий процес 2, 3 у нас постійна температура, об'єм зменшується, тобто ми розуміємо, що тиск буде збільшуватися. Вибачаюсь, якщо здесь у нас об'єм зберігається, то це ізохорна, ну і температура збільшується, нагрівання. Здесь температура константа, це ізотермічна, ну і об'єм зменшується, стискання.
Здесь у нас об'єм знов постійний, але зменшиться температура, значить, зменшуватися буде і тиск. І тоді це у нас ізохорне охолодження. І на останньому етапі у нас буде константа і буде тиск. Збільшуватися буде і об'єм, і температура, і це буде ізобарне або нагрівання, якщо вам так подобається, мені так подобається більше, або ізобарне розширення. Це теж правильна відповідь. Можливо записувати обидва варіанти. Ну, мабуть, так. Далі. Далі, коли ви будете рисувати цей графік, ви ці коридорчики так будете робити, все добре у вас. Ось цей графік в останню чергу рисуємо, він буде самий останній. А ось цей графік рисуємо самим першим. І ось тут я розумію, які у вас були складнощі. В деяких випадках, коли ви, по-перше, рисуєте такі графіки, у вас зазвичай визивають певні складнощі, тому що потрібно ось 3, 4 і 2, 1 таким чином нарисувати, щоб вони проходили через 0. І це дуже важливо, тобто нам потрібно дві ізохори, ось це 1, 2 і 3, 4, уложити таким чином на графіки, щоб вони дуже класно проходили через початок координат. І тому я буду трохи рухати все інші речі, тому що коли я все це нарисую, мені потрібно буде ці коридорчики якось порухати для того, щоб у мене потім температури більш-менш співпадали. І завдяки цьому в мене температури із цього графіку можуть трохи-трохи порухатися. А тоді вже під ці температури в мене зміняться трохи об'єми, тоді здесь зміняться об'єми, а дорисовувати все інше просто, тому що, ну, тут у нас ізобара, тут у нас ізохора, а ізотерму легко дорисовувати. Но бажано, щоб ось цей участок 1, 2 нікуди не подівся на ось цьому графіку. Щоб у нас точки 1, 2 не співпали одна з одною, щоб зазвичай в одну точку не зайшли, не отрималось три процеси замість трьох. Ну, якось так. Тому дивіться, але бажано, якщо у вас є питання, задайте, будь ласка, щоб ми з вами могли, якщо потрібно буде, на початку уроку щось розібрати. Ми будемо це робити, ну, якщо є питання. Якщо питання залишилось, то все добре, молодці, значить, ви впораєтесь і з тою роботою, яка буде вам запропонована. Добре, зараз я роблю паузу, а потім ми будемо з вами.